Знайшла для вас будиночок у тихому мальовничому місті, селі Степове. Тут вам і гармонія з природою, і чисте повітря, і привітні сусіди, і справжня тиша. А головне – доступ до всієї інфраструктури: школа, садочок, магазин та зупинка транспорту. У будинку є кухня, санвузол та три житлові кімнати. Тут ще є класна річ – комбіноване опалення, газове та пічне. Також, звичайно, є лічильник. А ще хочу вам сказати, що цей будинок – це справжня стовідсоткова знахідка для знаєте кого? Для родини, яка мріє про свій куточок подалі від міської метушні. Також для тих, хто хоче дачу, але з умовами, якщо що, для постійного проживання. І для людей, які шукають житло за розумною ціною. Будинок у селі Степове вже чекає на нового господаря. Можливо, це ви?